Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас всіх, мої любі. І так, у нас на сьогодні понеділок, і у нас сьогодні рубрика «Теремочок», тобто за поребриком. Що там робиться в тому Кремлі, які у них успіхи, які плани, який настрій і взагалі, що робиться на тій Росії на даний момент, коли я роблю цей розклад. А я вам казала, я його роблю трошечки зарання, не під самий. І так, дивимося, що там робиться, що там відбувається. Ізоляція продовжується. І ви знаєте, я так відчуваю вже по цих картах, що кільце їхнє а, стягується. І це все робить наша дорогенька Україна, щоб ви це розуміли. Через Україну вони мають зараз е, обмеженість. Е, у них тут обмеженість, у них величезна трансформація. Бачите, це втрата, скоріше за все, навіть не трансформація, а втрата. Тому що тут гине фінанси. Величезні гроші у них наразі йдуть, як би то сказали, сказати, непонятно куди, щоб ви це розуміли. Можливо, це замороження у світі, можливо, навіть тепер в Україні почали щось там ворушитися. Я так точно, але краєчком вуха десь чула, що якихось олігархів почали трошечки трясти. Ось. А, щоб ви розуміли, мої дорогенькі, ось ці їхні амбіції, в них вони вже поменші стали, щоб ви це розуміли. Уже паж – це вже малі амбіції. А, хоча ця ізоляція, це кольцевання, будемо так говорити, і втрата грошей – це все, будемо так казати, фундамент України. Україна збільшується або зміцнюється, а Росія послаблюється. Чим більше Росія слабне, тим більше Україна зміцнюється. І навпаки, з кожним кроком перемоги е, е, зменшуються їхні не тільки ресурси, хоча Росія має багато ресурсів, але і, е, як би це сказати, слабкішає. Вони слабкішають. Як е, енергетично, бачите, енергії менше вже в них. Так і... А енергетика, до речі, від енергетики все залежить. Тому я завжди вам кажу, думайте позитивно, відчувайте позитив і силу в собі всередині, тоді ви будете притягувати високі вібрації, тобто і хороші фінанси, і щастя в коханні. Це просто взаємозв'язано. Хто це зрозумів, щасливий в цьому житті.
Дивимося тепер настрій в них. Який в них там настрій? Ми побачили, фінанси почали страдати. Ми побачили, що починаються, знаєте, отшельничество – це коли а, людина і не має бажання, е, як би це сказати, спіл... до спілкування. Великого бажання, я не бачу, що у них є велике бажання спілкування. Але ми бачили, що е, іде карта е, відлюдника, і потім ішла карта світу. Тобто у них а, обмежується спілкування вже до пажа, їх ніхто не слухає. Шкода, що я вже забрала карти. І в них іде обмеження в світі. Тобто, а, ну хто буде пажа слухати? Ну, дитячий садочок. І так, дивимося настрій у... на Росії. Настрій на Росії. Ну, ви дивіться. А, настрій ось такий. Прикритися, заховатися, а, взяти те, що я ще можу взяти, і втікти. Угу. Ось такий в них там настрій. Взяти ще дійсно те, що ще можна взяти. Тому що вже, а, я так скажу, що на Росії взяти вже е, не так-то багато можна і взяти. Але, але, ви знаєте, що це ще може бути? Це може бути, що якісь народності їхні, якісь території починя... починають відділятися. Ось це може бути. Я не знаю, чи це правда, розкажете мені. Да? Да. Якісь сутички у них, сварки, знаєте, такі напади, тобто люди можуть бастувати. Це може бути такі конкретні заворушки, агресивність проявлятися. Агресивність до кого? Зараз ми подивимося. Бачите, агресивність, бідність – це від пустого холодильника, щоб ви розуміли, і ностальгія за минулим. Зараз ми ще подивимося. Ну, в принципі, і питати не треба, вони і так знають, ми і так знаємо, до кого у них агресивність. Але ми зараз піднімемо, бо може бути у них агресивність, ви знаєте, замість того, щоб агресію на своїй державі, вони можуть агресію в сторону нас. Тобто це словесна агресія ще може бути. Дивіться, який у них настрій спочатку, подивимося. Цю карту ми вже пояснили з цією разом, що це агресивне м- а, поводження через те, що холодильник пустий. А, вони починають відчувати, вже тепер починають відчувати е, обмеження, Нехватка чогось, якихось, можливо, продуктів, можливо, якихось фінансів, можливо, людей звільняють деякі фірми з роботи. І таке може бути. І ностальгія за минулим. Здесь было так уютненько. Ось чомусь, я не знаю, мені, мені вже в'їлася ця, цей вислів кримчан, які тікали. Здесь было так уютненько. Ну, такой Советский Союз был. Ну, такой концлагерь, такой уютненький. Ось, і бачите, а, я наскільки розумію, у них зараз ем, населення, населення взагалі, тут можна і посадових осіб, ми в загальному населення на Росії дивимось, ділиться на дві частини. Тут, звичайно, одна частина, бачите, трошечки перевищує, тобто, можливо, менше, більше, нерівна частина, але, щоб ви розуміли, зараз у них іде дестабілізація в настрою, в фінансах, у думках. Тобто у кожного своя думка є. Комусь потрібен холодильник, а комусь у голові революція. Хтось тікає, а хтось просто в ностальгії сидить. Ось такі у них наразі я зчитую енергії і ситуацію. Давайте подивимося, на кого у них злість. Я зараз так зроблю. Витягую дві карти, так ми будемо конкретніше бачити. Злість, тому що це може бути, ви знаєте. Злість на Україну чи злість на їхнє керівництво, що воно неправильне рішення прийняло. І так, вони за Україну навіть чути не хочуть. Ось. Ого, ви бачите, тут, в принципі, дивіться, зазвичай це чудова карта, але ви бачите, ем, трофей. Вони готові. Ми бачили, що у нас було два на два, тобто е, розділилися на дві. Якщо взяти, що за Україну взагалі нічого не хочуть чути, вони не, ну, не признають, їм, мені навіть, знаєте, як іде, їм е, де, декому навіть по барабану, що там е, анексірували е, ці, признали їх, е, приєднали до Росії е, ті республіки Луганську, Донецьку, Херсонську та Запорізькі частинки якісь там. Ось, і вони навіть про це чути не. Їм, їм ну, наплівать. Ось. Але дивіться, що тут до їхнього керівництва. Дехто а, готовий м, Путіна побачити, ну, як це сказати, обезглавленого, а, побачити його м, Ну, знаєте, як то кажуть, жаждуть крові. Жаждуть крові. Ми ось, бачите, злість. І злість цією картою саме нам випала на владу, на керівництво. А як до Путіна? А як до Путіна вони відносяться? Народ. Народ як відноситься до Путіна? Не довіряє йому. А чому ж мовчить? Бачите, не довіряє йому, але мовчить. Хочуть нової житті. Тому що це карта недовіра. Недовіри. Але якщо ми візьмемо, поділимо, так, хто, комусь дуже добре і надалі. А, комусь і так добре, от живуть, мають хату, мають гроші, мають зарплату. Ось, а дехто просто, ви знаєте, це страхи. Це страхи. Тут ні одної карти дії немає, тут страхи. Вони бояться, знаєте, за що? За їхнє майбутнє. Я не бачу, що тут якась злість, якесь відношення конкретне до Путіна. Якось, ви знаєте, вони якісь ніби без, ну, беземоційні, безчувственні. Но в них, знаєте, вже за, ем, дуже, це підсвідомий страх. А, за їхні стабільну, за їхню стабільність, тому що це дві стабільні карти. І за майбутнє. У них зараз не Путін навіть в голові, а в голові ось фінанси і майбутнє їхнє. Якось так у мене считалося. І так, мої дорогенькі, давайте візьмемо ми ще маленького принца і подивимося, що хоче нам сказати маленький принц. Яку надію він нам дасть, яку пораду. А це що таке? Ага, підвішений. Підвішений. Я би сказала терпіння. А, не так, можливо, швидко рухається, як би ми хотіли. Не так, е, можливо, трошечки м, наразі а, підвішена ситуація. Але, але це все рівно ненадовго. Ви бачите, наразі показують карти нам важкість ситуації, підвішеність, важкість, незручність. Тому що, ну, незручність ви теж розумієте. Хтось живе у когось на, у, не в себе вдома, немає де жити, зараз іде зима, незручно, шукаються якісь ресурси, у декого, можливо, роботи немає.
Ось, але нам треба знати все ж таки надію на майбутнє. А надія, ви бачите, є. Надія завжди є. Чому? Тому що паж жезлів – це новий початок. Для України, ви бачите, поїзд уже прийшов. Тобто, хочете, сідаємо, їдемо у путь українську, тобто відбудови української держави, тобто майбутнє української держави. У нас починається новий період, новий початок. Після цього застою, воно, ви знаєте, як то кажуть, воно уляжеться це. Ці порохи, які були, воно все всядеться. Наразі воно вже в процесі всідання. Тобто е, наш народ, наші люди визначаються, куди ми йдемо. Ми, а, ви знаєте, паж, паж е, жезлів, він ще говорить про те, що у нас є цікавість. Нам цікаво, як же ж буде далі. А залежить все від нас. Що сяде у цей поїзд, хто і хто сяде, з яким настроєм сядемо ми в цей поїзд, до такого е, кінцевого результату ми й дійдемо. Робимо так, щоб нам було весело у дорозі. Я, звичайно, розумію, що е, у нас зараз війна, весело не може бути. Все рівно потрібно настроювати себе на позитивні хвилі, мої дорогенькі. Якось так. І я ще щитую, що незабаром чекають нас дуже хороші новини, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирної ночі. Добраніч, добраніч, добраніч.